Друзі, всім привіт! Вітаю вас на прямому ефірі, де сьогодні ми будемо розігрувати поїздку на Мадейру за 1 євро і також розіграш пінгвінчика з Антарктиди. Я навіть не знаю, чесно кажучи, хто що більше хоче, <laughs> тому що за пінгвіна прям дуже-дуже багато людей писало. Давайте ми зробимо так, буквально одну хвилинку почекаємо, хто звідки, почекаємо всіх, поки під'єднається. Поїздки. Ладно, давайте, погнали, дивіться. Зараз я вам буду показувати цей екранчик з комп'ютера. Дивіться уважно, якщо я десь туплю, то пишіть, що я щось натупив, бо може бути, що я щось натупив, щоб мене потім не хейтили, да? Ви ж такі любите похейтити, я знаю. Вот, так, дивіться, зараз вам перегортаю екранчик комп'ютера і буду вам все показувати. Якщо щось, у нас губа не дура. <laughs> Ай, це точно, боже. Так, дивіться. От мій комп'ютер. Значить, розіграємо спочатку поїздку. Заходимо на поїздку, на відео з Мадейрою. Давайте я вам ще раз оновлю.
В пріоритеті активний відпочинок і крутий.
Ставимо на паузу. Відкриваємо коментарій. Далі участь, умови. Давайте основну умову. Написати один коментар, де ви побували в трьох останніх подорожах, що найбільше сподобалось в кожній з них. Мінімум 2-3 речення. Ось. Значить, що ми робимо? Копіюємо ссылочку. Дивіться, копіюю все при вас. Копії. Далі. Заходимо на сайт Randomizer. Це там, де буде відображатися календар. Бачите, я його оновив. Тепер вставляю ссылочку. Ну що, готові? Ну, давайте плюсики поставте, і я прям нажимаю, хто в нас їде на Мадейру за 1 євро. Ну, кстати, реально за 1 євро треба оплатити буде 1 євро. Ну що? Раз, два, три. Так, неймовірно, Мадейра. Закарпаття є. Так, тепер тільки перевіримо, чи цей коментар є. Давайте. Копії. Переходимо в YouTube студію. Це, бачите, наш канал. Тут всі коментарі. Давайте. Ну, от. Пошук. Вставляємо Ой, не то, не то. Секундочку. Копії. Кстати, в нас в один прямий ефір була людина зразу, яка... Так, щось не то. Секунду, секунду, секунду.
Чесно, YouTube іноді тупить, і я дуже боюся. О, є, фу, я ж переживав. Все, є. Так, тепер, значить, вітаємо Янко МД. Якщо ти тут є, то пиши, ми зразу тебе в прямий ефір підключимо. Так, секундочку, Мадейра. Так. Так, секунду, щоб я не натупив. Command V. Так. Тепер Мадейру ми розіграли. Йдемо далі. Так. Йдемо до Антарктиди. Йдемо про пінгвінчика. Оновлюємо.
Воу! Ой-ой-ой, затрусило! Ой-ой-ой!
Це, звісно, момент класний був. Так. Йдемо далі. Значить. Напишіть один коментар про те, які сувеніри ви зазвичай привозите з своїх подорожей, або що замовляєте чи отримаєте від друзів у подарунок. Якщо відповідь нічого, поясніть чому. Копіюємо ссылочку. Так. Давайте ще раз оновимо сайт. Так. Randomize. І переможнець. Везу щось на згадку про відвідане місце. Так. Ще раз. Так. Перевіряємо. Так, ще раз оновлю. Так, пишуть, що там? Ех, все куплено. Раз я не виграв. Да, куплено. Блін, ну ви, звісно, спалили зразу, чесно кажучи. Я думаю, якось ви не поймете, але, блін. Так, є. Є. Копіюємо. Юху. Ой, не сюди, не сюди, не сюди. Не сюди. Ставимо відповіді. Все, зозульки.